Пане Сергію, про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» напередодні ввечері повідомляв про те, що вибухи і атака була по тимчасово окупованому Криму. П П О працювало через безпілотники. Ну, от як ми бачимо, що сам Керченський міст, його перекривали і зупиняли роботу морського транспорту на тимчасово окупованому півострові. При цьому Кримський вітер показував, значить, скріншоти російських пабліків, де мова йшла про те, що Крим нібито атакують ракети «Нептун». І росіяни в своїй традиційній манері писали про нібито їхнє успішне збиття. Те, що відбувається, і те, що відбувалося от напередодні ввечері на території тимчасово окупованого Криму, як ви прокоментуєте?
Ну, власне, як завжди, те, що процес демілітаризації Криму, він триває, є е, відповідні е, військові операції, які мають ті чи інші завдання, е, проводяться в тому числі і з метою розвідки, виявлення відповідних об'єктів і відповідних алгоритмів дій окупаційної влади за тих чи інших обставин. Що стосується там можливих атак е, Нептунами, безпілотниками, було гучно дійсно на території тимчасово.
Вони губляться в своїх навіть версіях. Спочатку заявляють про безпілотники, потім про Нептуни.
Так, абсолютно. Ну, власне, це свідчить про що? Про те, що методичка не своєчасно інколи доходить до усіх, це по-перше. По-друге, треба створити, ну, дійсно, такий тривожний настрій у своїх же, для того, щоб потім е, писати про, <laughs> я про це довго сміявся, наприклад, легендарний Чорноморський флот, який відбиває атаки е, ворога, тобто українців, які воюють за свою землю. Ну, власне, як відбиває легендарний Чорноморський флот, ми всі знаємо ці атаки, і так само вони писали про нього, коли нашими морськими дронами було знищено два російських літаки. І, до речі, пам'ятаєте, була така певна пауза затища перед тим, як повідомлено було про знищені літаки. Було напередодні цієї атаки повідомлено від групи «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України про цілий список знищених об'єктів або ушкоджених об'єктів на території тимчасово окупованого Криму. Тому я завжди кажу, що операції в Криму, вони тривають. Не про всі етапи, зрозуміло, можна і треба розповідати. Головне – результат. А результат ми бачимо. Якщо е, ворог хотів би навіть сказати, що е, влучання там в два літаки, в дві е, сушки – це якась випадковість, то саме наша інформаційна тиша в цьому плані, вона показує, що це підготовлена була операція для того, щоб знищити ворожі літальні апарати. І вона дала результат. Це, власне, відбувається і кожного фактично вечора. Подивіться, є відповідні моніторингові російські пабліки, як вони реагують на те, що летить. Звичайно, Пишуть про Нептун, а потім збили там Шторм Шедоу. Щось давно не було нашого грому. От, природний, природній гром, грім на початку травня він вже відзначився, відповідно, а про грім такий досить давно не пишуть. Можливо, не прийшла.
Бачите, які трансформації в повітрі від безпілотників до Нептуну і Шторм Шедоу.
Так, можливо, не прийшла методичка. Так, а можливо, зараз подивляться е, наш етер і собі згадають, що є й грім. Треба і про це сказати в тому числі. Тому дуже багато інформаційного супроводження, але робота триває по Криму. Подивіться, Крим, він не зник з порядку денного. Е, там навіть якщо у нас тривоги відбуваються на півдні, зокрема, і не лише на півдні, е, потім з'ясовується, що це працює російське П П О, так, е, російська протиповітряна оборона. Вона ж не просто там по горобцях працює. Очевидно, що є загрози, на які росіяни змушені реагувати. Тому, е, тому зрозуміло, що ця робота тривала і буде тривати надалі. Тут про інше треба сказати, і я вже закінчу відповідь на це питання. Е, всім тим, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, та й на російських в тому числі, е, менше треба боятися українських комарів, тому що наші комарі, вони влучають безпосередньо в військові об'єкти. Треба боятися аналогов нет російської П П О, тому що напередодні, згадайте, Підмосков'я, Подільськ, розгінна частина е, ракети від З Р К «Панцир С один» прилетіла прямо в будинок, і все це було зафіксовано.
Мгм.
Я просто, чесно кажучи, дивувався, як дозволили все це фіксувати, що є е, підсумком того, що аналогов нет П П О працює, м'яко кажучи, не досить таки вдало.
Далі якраз і поговоримо про влучну роботу наших оборонців по важливих об'єктах військово-промислового комплексу Р Ф. Отже, до речі, зараз нашим глядачам зазначу, підпишіться на телеграм-канал Сергія Братчука, тому що Сергій Братчук якраз зранку так само інформував і поширював цю інформацію. Про що йдеться? У Саранську був уражений завод оптоволоконних систем, ключовий елемент російської оборонної промисловості в сфері сучасного військового зв'язку. Спеціалізується він на виробництві оптоволоконних кабелів, систем зв'язку для армії. Далі. В Тулі атаковано конструкторське бюро приладобудування. Один із флагманів російського В П К, спеціалізується на розробці сучасних систем озброєння. Його якраз елементи використовуються під час війни в Україні. Ну і також під атакою був Сплав, це головний розробник реактивних систем залпового вогню на території Росії. Ну, ось такі світлини, власне, ширяться інформаційними пабліками щодо прильотів по цих важливих для Росії підприємств військово-промислового комплексу. Пане Сергію, ваші коментарі.
Ну, власне, для нас з вами вже стало доброю традицією. Я навіть не пам'ятаю жодного етеру, де б у нас не було приводу розповідати про те, що на території Російської Федерації уражено той чи інший об'єкт. Є різні наслідки від цих уражень, але, як кажуть, тенденція мені подобається. Треба частіше зустрічатися. Власне, якщо ми говоримо про, ну, давайте з сплаву почнемо, тому що це ураган, це смерч, це дійсно реактивні системи залпового вогню. Це те, що є досить таки унікальним, а найголовніше – це смертоносна страшна зброя, яка працює безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І, власне, це виробництво було уражено. Я сподіваюся, з максимальними наслідками для е, ворога, е, по-перше. А по-друге, ще нагадаю, там саме в Тулі знаходиться ще одне підприємство, відповідне конструкторське бюро, яке працює для е, потреб, в тому числі військово-морського флоту Російської Федерації, і не лише. Тобто ці два підприємства, вони входять в орбіту так званого Ростеха. Тобто все це є е, віссю зла, яка е, виготовляє знаряддя вбивства е, українців. Тому, звичайно, е, це дуже гарний результат. Сподіваюся, дорозвідка покаже, що були уражені е, або пошкоджені відповідно якісь вузлові речі у цьому плані. В будь-якому разі атака відбулася і вона досить таки вдала. Принаймні, прильоти точно є, ми це бачимо по тих е, світлинах, які, зокрема, і відео з'явилися в соціальних мережах. І треба подякувати нашим позаштатним російським воєнкорам, які дуже добре в цьому плані відпрацювали. Ну і, власне, Саранськ, оптоволокно. Це єдине таке підприємство на Росії, яке працює оптоволокно. Далі, зрозуміло, це дрони, це фронт, це те, де Росія, на жаль, сьогодні має ще певну перевагу над нашими силами оборони. Це те, що росіянам допомагає, в тому числі, наприклад, як авіація, дошкуляти нашій логістиці, просто вибивати її максимально, наскільки це сьогодні можливо. Тому що, знаємо, оптоволокно, на жаль, реби не діють, відповідь зробити доволі таки складно. Це друге ураження протягом фактично місяця. Так, попереднє було п'ятого квітня. Що було уражено цього разу? Добре, якби склад з готовою продукцією або виробничий цех. В будь-якому разі теж прильоти є, вони очевидні. До речі, там Саранськ кабель теж, по-моєму, є певні пошкодження. Зараз, знову-таки, дорозвідка триває, результати, я думаю, будуть відомі дещо пізніше. І знову-таки важливий момент, про що треба говорити на тлі попередніх наших е, аналізів. Е, це те, що Україна б'є суто і виключно по військових об'єктах.
Ми ж прекрасно розуміємо, не дай Боже що, який би здійснився геволт на болотах, якби там Україна потрапила десь, не знаю, якісь там житлові будинки і так далі, тому подібне. Але винятково інфраструктура, вона військова, це те, що працює на вбивство. І, власне, ці ураження відбуваються. Ну, давайте ще сьогодні згадаємо, я не знаю, наскільки там масштабно, але принаймні я знаю, що там пожежі зафіксовані супутниками НАСА. Ми говоримо про аеродроми Кубінка і ще один аеродром,
Шайковка.
Шайковка, так, абсолютно вірно, де є, от якраз ми бачимо ці світлини, де є, відповідно, джерела цього горіння. Наскільки там було і що уражено, принаймні по Кубінці, наскільки я розумію, а там, до речі, функціонують ті самі російські стрижі, це ті, що будуть брати участь, або планувалося, що вони будуть брати участь у так званому параді Побєдобєсія. Кажуть, що не постраждали, що ця повітряна компонента буде на параді, але тим не менш, це символічно. Я думаю, що сьогодні біснуватий кремлівський дід, отримавши таку інформацію, я думаю, що, м'яко кажучи, буде дуже незадоволений. Так от у Кубінці, наскільки я так розумію, те, що бачив від осінтерів в тому числі, це склад пально-мастильних матеріалів, що є, звичайно, теж непогано. Звичайно, привезуть, звичайно, заправлять ті літаки, але сам факт, дістали куди, та ще й напередодні дев'ятого травня. Ну, такий суперовий подарунок фюреру з Кремля і такий, знаєте, з натяком дуже, дуже тонким.
Пане Сергію, давайте ще обговоримо ситуацію, яка складається на фронті. Я хочу почати з інформації, яку напередодні озвучив офіцер водолазного загону ен ге у Юрій Ткачук в ефірі Новини Лайв. Він сказав, що росіяни готують десантну операцію на Херсонщині, нібито підготовлено вже близько трьохсот ворожих човнів, сказав він, а мета – встановити контроль над Херсонською та Миколаївською областями. Далі, спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин, коментуючи ситуацію, яка складається там, і можливу підготовку до ось такої операції росіян, в коментарі Андрію Цаплієнку сказав наступне. Ми не бачимо ознак підготовки до штурму. Ми знаємо місцезнаходження буквально кожного човна, їхня загальна кількість, якщо рахувати не лише на островах, а й на всій окупованій частині Херсонської та Миколаївської областей, включаючи ті, які перекинули з Криму, не більше сотні одиниць. Частина використовується для охорони Кінбурнської коси. Станом на даний момент, каже Волошин, окупанти не мають у районі островів і такої кількості підготовленого для штурму особового складу, щоб на трьохсот човнах штурмувати правий берег. Тож, яка ситуація складається, от ваша оцінка? Тому що бачимо достатньо різна інформація.
Треба опиратися на те, що говорять офіційні речники. І я дякую своєму колезі, пану Владиславу, за те, що він пояснив. Ми працювали в цьому плані інформаційно парі цього дня. Ну, по-перше, треба дійсно орієнтуватися на офіційну інформацію. Я вам скажу вже з власного досвіду, тому що ви пам'ятаєте прекрасно цю історію про триста човнів і про можливі дії ворога ще минулого року, з листопада минулого року, і особливо активно це все було у грудні двадцять четвертого року, і якраз тоді наш підрозділ працював на Херсонському напрямку, в тому числі для виконання відповідних завдань. При сучасних засобах ведення і технологіях ведення розвідки, повірте мені, що не можна сховати, ну, фактично навіть жодного човна. Не подумайте, що я перебільшую або це якесь певне бахвальство. Ну, дуже, дуже важко це зробити. Це до чого? До того, що сховати десять, двадцять, тридцять, а тим більше там сто, сто п'ятдесят, двісті, триста човнів на одній, наприклад, локації. Це просто нереально. Так само, як приховати скупчення великої кількості людей. Ну, давайте прикинемо гіпотетично, там триста човнів, ну, п'ять людей. п'ять людей, це я беру по максимуму, так? Хтось каже п'ять-сім, добре, ну, давайте додайте сюди Б К, озброєння відповідне, ну, що там ще можна, багато чого накидати, але хоча б елементарні речі. То на якій швидкості е, ці човни е, могли би форсувати Дніпро? Це перше. І скільки це буде особового складу? Як їх сконцентрувати в одному місці, що є, звичайно, найпрекраснішою мішенню для роботи як нашої артилерії, так і, власне, дронів. І відповідь на сьогодні очевидна, що про що йде мова. На сьогодні ворог не здатний зосередити на відповідній ділянці таку кількість. А якщо зможе, ну ви ж розумієте, що ті човни не дійдуть до води, так само, як особовий склад на них не просто не сяде. Розтяжність фронту по Дніпру, вона дуже велика. Це ж яку треба концентрацію, ще раз повторюся, особового складу і плавзасобів для того, щоб спробувати провести повноцінну десантну операцію. Так, при тому, що у ворога є авіація, є артилерія і так далі, тому подібне. Тому на сьогодні на островах Дніпровських триває е, робота, намагання ворога зайти на ці острови, вишукують, вишукують будь-які шпариночки. Це штурмові групи, невеликі за складом, диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються в тому числі хоча б символічно, підкреслюю, символічно прорватися на шматочок нашого правого берега. Я знаю, що буде далі. Далі спроба встановити триколорну ганчірку, швидесенько звітувати фото та відеоматеріалами, і це буде все масштабовано в величезних обсягах інформаційно на території Російської Федерації, власне, виліться в тому числі і в наш простір, який до цього часу не завжди може протиставити інформаційну гігієну таким вкиданням. От, власне, тому ми говоримо про те, що ворог сьогодні не має тих сил, не має тих ресурсів, аби провести масштабну десантну операцію. Спроби зайти на острови, вони ж почались не сьогодні. Ми з вами, як згадуємо про Дніпровський напрямок, то традиційна відповідь вона починається.
Мгм.
Ворог намагається зайти на острови. Це можна перевірити, що півроку тому, що рік тому. Тому ці зусилля є, але ж і сили оборони не сидять, склавши руки. Є відповідна реакція на ті чи інші е, моменти. Тому е, інформація отримана. Я думаю, що наші глядачі в тому числі видихнуть і вкотре переконаються, що треба все-таки інформацію сприймати е, аналітично, ну, принаймні, е, не, не їсти, поспішати їсти гарячий пиріжок, тому що це не дуже корисно для здоров'я.
Абсолютно. І ще одна тема, яка, знову ж таки, актуалізувалася, ми з вами це так само обговорювали під час стрімів, буквально нещодавніх, це рух ворога в бік Дніпропетровської області. І його теоретично, те, що там Путін поставив завдання росіянам до дев'ятого травня вийти на кордон Донецької та Дніпропетровської області, оце так само активно обговорюється. Більше того, днями буквально Deep State показав, що там, ну, три, менше трьох кілометрів між Донецькою та Дніпропетровською областю ворогам залишилося. Владислав Волошин, вже цитований нами, напередодні сказав про те, що інформація про те, що ворог просунувся на Дніпропетровщині, не відповідає дійсності. Що невже вже почала розкручуватися інформація про те, що росіяни могли вже цей кордон перейти або на нього вийти?
Ну, власне, давайте говорити про те, що під час війни адміністративні, так звані адміністративні кордони – це дуже великі умовності на сьогодні, тому що лінія фронту, вона ж не проходить суто по, наприклад, адмінкордонах тієї чи іншої області.
Мгм.
Це ж зрозуміло. Фронт динамічний, він змінюється, і ті чи інші позиції можуть протягом дня переходити від одного, однієї сторони до іншої. Це зрозуміло. Тому Дніпропетровщина давно в війні, як, власне, вся Україна. Назвіть мені сьогодні регіон, де хоча б не прилітала ракета або шахед. Немає таких. А тим більше такі регіони, як Дніпропетровщина, Дніпро, наближені до лінії бойового зіткнення. Тому тут теж треба фільтрувати інформацію, по-перше. По-друге, знову-таки не орієнтуватися на лінійку і на мапу адміністративних кордонів України. Тому що на сьогодні, ну, це просто, вибачте, якесь дикунство. Війна триває, війна може змінювати ситуацію на мапі, бойовій мапі, так чи інакше, і ворог може намагатися е, пробувати просуватися у напрямку, підкреслюю, наприклад, тієї ж Дніпропетровщини, Дніпропетровської області. А, Це очевидно, що інформаційно теж масштабується, є відповідні завдання військово-політичні, які Росія намагається виконати. Як кажуть, хоча б на півгодинки досягнути цього результату, потім тиражувати все це, а власне отримати люлей і можна відкотитися. Так? Тобто для них це головне. А ціна, звичайно, ми ж знаємо, для росіян життя їхніх солдатів, воно нічого не варте. Скільки вони там покладуть за цю чергову е, біснувату мрію е, Путіна, невідомо. Так? Але сили оборони в будь-якому разі е, відбивають цю навалу, бачать ризики відповідні і працюють, щоб їх нівелювати.
Ще одне питання, яке так само постійно на слуху і постійно потребує коментування фахівців, це те, а як буде діяти Путін з наступного тижня? Чи можлива якась серйозна активізація на фронті? Про що є там деякі припущення і навіть деякі прогнози в опитуванні?
Ну, я вам скажу так, що сьогодні на фронті відбувається активізація, вона велика. Подивіться на е, ту кількість штурмових дій загалом за добу. Це не рекорди від часів повномасштабного вторгнення, але це ті показники, які наближаються до найбільш важких часів. І хто сказав, що зараз, наприклад, ситуація там легша? Ні, ворог атакує, є досить такі складні ситуації. Я не хотів би зараз слово критичні використовувати. Є складні ситуації на тих чи інших відтинках, де ворогу вдалися певні дії, і в тому числі просування тактичного характеру, але просування, є відповідні загрози і виклики для наших підрозділів на тій чи іншій локації. Я зараз не буду на цьому акцентувати увагу, щоб не розпорошити увагу глядачів. Тому ми говоримо, перш за все, звичайно, про Покровський напрямок, про Курщину, до речі, давайте згадаємо, згадаємо про Лиманський напрямок, про Сіверський, про Часів Яр, про Торецьк. І бачимо, що е, ворог максимально зараз е, щільно тисне. Людьми, перш за все, артилерією, він збільшив кількість там вогневих ударів, авіація, е, ну, таке враження, що вона не сідає на аеродромах, а якщо сідає, лише для того, щоб поповнити Б К. Тому ситуація надзвичайно складна і важка. Е, плани, звичайно, ворог будує на перспективу, на цьому етапі, там, на літній період, на осінній. Е, це, знову-таки, базово для нас. Війна не закінчилася, не закінчиться сьогодні, тим більше завтра, післязавтра, і нам робити своє. Пам'ятати це, що війна триває. Ну, власне, і працювати в цьому напрямку.